Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. І з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на суботу, на 6 вересня 2025 року. 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, карта дня, енергетика дня на 6 вересня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Так, в одиничках карта називається «Урожай». Це день буде пожинання плодів. Тобто це те, що всі справи будуть приносити результат. Тобто все, в що ви вкладаєте свою енергію, дають вам позитивний результат. Ви будете задоволений, такий плідний, прекрасний день. Давайте подивимося, з чим буде це пов'язано. Та взагалі всі, ну я ж кажу, що всі питання по сімірки жезлів, це всі, які справи будуть, ви даєте їм отпор, даєте, рішаєте їх, получаєте результат. В общем, взагалі буде дуже такий, ну, класний, хороший день. На все хватає ресурсів, скажімо так. І ви будете цим дуже задоволені. Нічого поганого не можу сказати. Тобто, плідний день. Такий прогноз для першого варіанту. Дякую. Другий варіант. Другий варіант у нас карта сад. Сад – це відпочинок з одної сторони, але карта саду у цій колоді обозначає соціум, тобто спілкування, якісь, можливо, мероприятия, які пов'язані, на яких ви будете там, де багато, ну, людей. І ви будете в цьому соціумі, в когорті людей і будете себе вести там, да? <laughs> Як риба в воді. Да? <laughs> Кому риба в воді, кому не риба. Да? Але ще щось... Ну, я вам хочу так сказати, буде, може, якесь запрошення на якесь, не знаю, на мероприятие, да? Але ви так якось на початку не захочете, ну, або якщо так, знаєте, в голові так, ну, якщо і піду, то ненадовго таке щось може бути. Або якось немає настрою, чи може компанія вам не така, як ви хочете, да? Але, знаєте, як такі будуть обставини, що не піти ви не можете, ви повинні присутствувати на цьому мероприятии. І я скажу так, що ви підете, і то к цьому всьому. Ну, я скажу, що задоволення такого, як такового не отримаєте, в декого, можливо, і не буде такого веселого времяпровождення, а в декого може бути і все добре. Але прийдеться йти. Ну, таке якесь по відчуттю, що не дуже хочеться. Це у декого. Якщо такого немає, то не притягуйте ні до себе нічого поганого. А взагалі, я ж кажу, день якогось такого спілкування з великою кількістю людей. Якась така соціум, понімаєте. Вони в одиночки десь сховатися і полежать, відпочивати у вас так не получиться. Такий прогноз для другого варіанту. Третій варіант. Так, привіт-привіт, що у вас? А у вас лисиця, а у вас лисиця, а у вас якась хитрість, якась нечесність, обман, якісь каверзні такі ножі в спину можуть бути, знаєте. М'яко стелять, твердо спать, глаза сміються, поза глаза можуть бути якісь не дуже приємні дії, слова. Давайте, що це поспособствувало, да? Якась трансформація, може зміна якась у вашому житті. Да? Ви, можливо, якось відчуєте себе, були, можливо, такі якісь подавлені, але потім якось змінили своє відношення до життя, якась трансформація, щось помінялося. І ви стали, можливо, сосредоточили свою енергію на досягнення своєї цілі, а можливо, якась поїздка така важна для вас, щось таке, знаєте, швидкість руху у вашому житті, ціленаправленість в вашому житті. Да? І це дає вам наповнення таке, знаєте, моральне, ну, так, душевне, моральне наповнення. І людям, можливо, людям це трішечки, ну, якби, ваше щастя не дуже подобається. І такі, може, я б сказала так, що це люди, які, знаєте, можуть критикувати вас, а може, знаєте, такі якісь колки, ну, колючі слова можуть говорити, да, такі, знаєте, з єхидством таким, по лисячому, вроді би як шутять, на, а уколоть по мечу, як наче уколоть оце. Знаєте, такі якісь, ну, нечесність. А ваша зміна людей ставить в завісті, ступор, і вони такі якось цього, вроді би підтримують вас, а таким якимсь словом неприємним можуть уколоть. У декого може бути так, а взагалі, кажу ж таки, якийсь такий хитренький день, не треба довіряти і Думайте, кому що розказуєте і коли що розказуєте. Це, ну, такий якийсь. Ну, але ж це може касатися і вас. Тобто і ви можете бути хитрувати, юлити, маніпулювати. Ви теж <laughs> в цій енергії будете знаходитися. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогесенькі четвірочки. А у четвірочок радуга. А у четвірочок, я б сказала так, що якийсь пройдений етап життя, такого тяжкого, можливо, якогось такого, ну, смутку, після дощового, грозового, да, такого періоду життя і появлення захисту, можливо, якоїсь людини впливової, або взагалі людини, яка на вас там, знаєте, вас захищає, підтримує, якийсь період переходу оцього від смутку до радості. Але взагалі радуга – це радість, виконання бажання, любов, захист. Оце таке, знаєте, якийсь такий день буде поглинання в такому от, задоволення, що не все так погано, знаєте, от отримаєте, як наче новий ковток життя. Оце б я так сказала. Ну, що ну, я ж і кажу, що наче от якась появилася надія, появилася людина, можливо, яка вас підтримує. Можливо, були по королю мечів такі нелегкі часи, але якось, як по Ієрофанту об'ясніть, хто це. Людина, яка взяла оці, можливо, ваші оці якісь проблеми, якісь негаразди, взяла, як наче в свої руки, такі впливова, можливо, людина дійсно по Ієрофанту, яка допомагає вам, можливо, якось вирішенні якихось питань, але вам, щоб вирішити їх, треба трошечки підождати, тому що якби по радугі, знаєте, як появилося світ на горизонті, да? Тобто ви як наче от відчуєте оце якась радість майбутнього, я би так сказала. Якась така появиться у вас іскорка життя. Я б так, таке по відчуттю саме так, що щось якось проясниться, як появиться надія. Оце от якось по карті, оці, по енергетиці відчувається на суботу для четвертого варіанту. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Я стараюся дуже швиденько, щоб <laughs> не затримувати і можна було дивитися бистренько вам. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!